Зараз ми поговоримо про екологічний контекст, адже війна, вона спричинила катастрофічний вплив на наше довкілля. І е, очевидно, що екологічний компонент повинен враховуватися в проєктах відбудови. І зараз я передаю слово пані Катерині, яка представляє міжнародну організацію «Екологія. Право. Людина», і яка розкаже нам, а яким чином громадяни можуть оцінити екологічні ризики при плануванні проєктів відбудови і як взагалі враховувати цей екологічний компонент, коли ми дивимося на і оцінюємо проєкти по відновленню. Катерина, будь ласка.
Так, дякую. А можна, будь ласка, відкрити презентацію? Наступний слайд. Наші головні, ну, ціль, для кого ми це робимо, це в першу чергу для громадян, також для солдатів, тому що дуже багато різноманітних токсичних компонентів використовується під час воєнних дій, і, зокрема, внаслідок використання зброї, а також, звісно, для відновлення дикої природи. Наступний слайд. В першу чергу, на, ну, алгоритм такий, що ми намагаємося ідентифікувати всі ризики, які відбув-, виявляються під час воєнних дій. Тому що війна, вона не є лише миттєвим знищенням певної території, людських життів, а це також інколи і про, ну, продовжене в часі забруднення і ризики, які будуть спостерігатися наступні інколи десятки років. І наше завдання – це все ідентифікувати та проаналізувати, щоб потім попередити людей. Ми також збираємо всі докази того, цих фактів, і потім, щоб попередити і надати рекомендації, як можна убезпечити своє здоров'я, життя, довкілля. Наступний слайд. Звісно, наслідки є різноманітними, вони залежать від того, де сталося, які пошкодження, де розташована територія, чи вона була окупована, чи вона була обстріляна, чи вона була на лінії фронту, саме чи проходила, в якій зоні саме це все відбувалося. Тобто це все різниця, і тому треба чітко ідентифікувати, де розташована ваша громада, що з нею сталося, що було також поряд і в який термін. Наступний слайд. Тобто це використовуються карти війни, але, звісно, і обстеження на, саме на території. Наступний слайд. Чорними точечками позначено території, на яких ми працюємо, і також під час війни намагаємося робити не тільки дистанційні дослідження, але головним чином польові, тому що дані з космічних знімків відрізняються від того, що ви можете побачити на самій території, і більше її проаналізувати і зрозуміти. Наступний слайд. Отже, що може бути важливим під час відбудови і відновлення громад? Наприклад, це є забруднення земель токсичними речовинами, тому що під час обстрілів В, залежно від снаряду, від типу снаряду, вибухові речовини потрапляють в ґрунтове середовище. І вони його забруднюють, по-перше, це різноманітні токсичні елементи, часточки, уламки самих снарядів, а також самі вибухові речовини, які вмістилися всередині. І потенційно всі вирви від вибухів, вони є небезпечними для життя та здоров'я громадян. І їх потрібно, їх не можна просто засипати і сказати, що немає проблеми. Ні, вихід – це треба зібрати всі уламки, вони також є небезпечними. Їх не можна зберігати і не можна приносити додому, до оселі, тому що там також вони можуть становити небезпеку. Їх потрібно виміряти з дозиметром, чи вони не є радіоактивними. Їх потрібно складати в спеціальне сховище, яке є захищеним, до якого немає доступу ґрунтових, ну, взагалі будь-яких вод, дощових, ґрунтових. Їх не можна викинути просто десь на іншу територію. Їх треба, щоб це має бути спеціальне сховище, тому що, тому кожна громада, яка постраждала, в неї буде, треба будувати такі або вивозити на спеціальні полігони. І це не має бути просто відкрита територія, тому що це буде просто перенесення забруднення в іншу, в іншу частину. Ці, ці всі уламки, їх потрібно спеціальним чином утилізовувати. От, також, якщо це було розливи пального, а якщо це були розливи ракетного пального, тому що не всі ракети вибухають. Є ракети, які падають, вони деформуються, і з них виливається ракетне пальне, яке є дуже токсичною речовиною. На цих територіях жодним чином навіть торкатися їй не можна голими руками, не те, що щось садити. І е, треба, відповідно, дивитися, щоб це все не потрапило в ґрунтові води, комусь в колодязь, в когось на городі. Е, в такому випадку ці землі також треба е, все це забирати і вивозити. І саму землю треба потім взагалі спалювати, тому що поки що е, не, немає ефективних методів її очищення до такого стану, щоб на ній потім можна було вирощувати знову харчові продукти. Це щодо різних видів палива. І тому, якщо такої можливості немає безпосередньо от зараз, ці місця треба обов'язково ідентифікувати, їх треба позначити на карті, і, і щоб в майбутньому, коли з'явиться така можливість, вже певним чином очищувати грома-, територію громади. Так само, що е, треба перевірити обов'язково, чи немає міграції по ґрунтовим водах цих речовин в, в інші об'єкти, в річки, озера, в колодязі, щоб потім громадяни не отруїлися цими речовинами. І це може бути поступово, тому що вони можуть поступово мігрувати, це потрібно постійно перевіряти. Тобто, якщо ви вже ідентифікували на вашій території такий об'єкт, треба постійно робити перевірку. Так само треба робити, дивитися, що або це на вашій, на території вашої громади, або, наприклад, поряд На території сусідньої громади могли підірвати нафтобазу, і там також відбувається забруднення ґрунтів та ґрунтових вод. Тобто це треба е, ідентифікація того, що відбувається і у вас на території, і навколо. Наступний слайд, будь ласка. Ну, це, наприклад, це різні є ракета С триста, коли вона падає, наприклад, вибухає на сільськогосподарських угіддях, то радіус може бути різноманітний, сто-двісті метрів, його треба також перевіряти, і треба з металошукачем забирати всі уламки з поля, щоб не можна лишати так і вирощувати. Ми збираємо зразки ґрунтів і відправляємо їх в лабораторії, щоб визначити, що відбувається. Також хочемо спробувати висадити на них рослини і подивитися, які речовини будуть мігрувати в рослини. Наступний слайд. Це, ну, уламки ракети С триста. Наступний. Це, наприклад, зразки того, що на ґрунті лишається після вибуху. Тобто це, ну, це не, ми також беремо на аналіз ці речовини, вони, ґрунти вже забруднені важкими металами, і в деякі, в деякі, в деяких випадках перевищення гранично допустимих концентрацій, воно складає в сорок дев'ять разів. От, наступний слайд. Також під час відбудови громади треба зважати на забруднення вибухонебезпечними предметами. Це не лише замінування, а взагалі наявність будь-яких предметів, які можуть бути вибух-, вибухнути. Це є нерозірвані снаряди, гранати, ракети, міни, різноманітні, тобто все, що може становити небезпеку. І, наприклад, за офіційною картою Де Ес Ен Ес у верхньому куточку ми бачимо, що тридцять відсотків нашої території нашої держави, вони забруднені такими предметами, і тому треба під час відбудови громади треба обов'язково розміновувати ці території, позначати, убезпечувати, проводити роз'яснювальну роботу з місцевими громадянами, що це є дуже небезпечно. І також не дозволяти в жодному чину самим розміновувати, і щоб фермери там складали трактори, їхали. Тобто це треба проводити після консультацій зі спеціалістами, Де Ес Ен Ес, військовими. От, наступний слайд, будь ласка. Також, також відбувається забруднення відходами руйнацій та відходами після саме військових операцій. Відходами руйнацій можуть бути будівельні відходи, тому що ми знаємо, що, наприклад, в шифері міститься отруйна речовина азбест. І також не можна всі оці, все, всі ці відходи руйнації, всі зруйновані речовини просто кудись викинути в лісосмугу, як в нас часто це буває, або на якийсь полігон. Їх також потрібно переносити на спеціальні полігони. От, не можна просто це десь скласти. От, і а, також треба моніторити, що саме. Інколи пошкоджуються, як на одному, а, а, наступний слайд, будь ласка.
З прикладів, це місто Чернігів. Був пошкоджений величезний супермаркет будівельних матеріалів «Епіцентр». І спочатку з космічних знімків вважалося, що було забруднене лише повітря. І екологічна інспекція обрахувала збитки лише нанесені повітрю. Але коли ми приїхали туди і подивилися, що насправді там тонни попелу, тонни недогорілого пластику, тон, оце все, що там ці будівельні матеріали, різноманітні утеплювачі, фарби, лаки і різноманітні речовини, які там лежать, їх не можна просто вивезти кудись на сміттєзвалище, тому що, по-перше, попіл, він розвіюється. Це громадяни будуть вдихати, і поряд вже також розташовані житлові будинки, люди туди повернулися. За теплої погоди і вітряної вони вже можуть в цей попіл потрапляти до їхніх легень і потім поступово ставати джерелом. Деякі речовини є канцерогенними і викликати захворювання раком. Тому треба дуже уважно ставитися до цього, особливо під час, коли також це все буде прибиратися. Не можна просто і, і робітни-, співробітники, які будуть там працювати, які будуть прибирати це все. Це треба робити взагалі в скафандрі, щоб ну, ні, ні на шкіру, ні в очі, нікуди не потрапляло. І спеціальними, спеціальними засобами, щоб це не розвіювалося і щоб воно не розносилося потім дощов, через дощову каналізацію. Наступний слайд. Тобто це, це не єдина проблема, таких проблем величезна кількість, тобто склади, заводи, маса зруйнованих будівель. Наступний слайд. Це от, тобто це тільки такі приклади, і воно вже також потрапляє і в ґрунтові води через дощову каналізацію. Наступний слайд. Наступний. Це оцінки за Організація Об'єднаних Націй робить вже оцінки таких пошкоджених, зруйнованих територій. Це, до прикладу, Маріуполь. От, тобто скільки там оцих продуктів руйнації, з яких, яких потрібно також буде потім розчищувати і утилізовувати. Наступний слайд. Тут можна прогортати декілька слайдів просто для ілюстрації, тобто що громади інколи зруйновані вщент. Ми знаємо деякі, наприклад, село Богородичне в Донецькій області, там не залишилося жодного вцілілого будинку. Величезна кількість техніки, будинку, ну, те, що треба потім роз, розчищати, розбирати. Наступний слайд. Наступний слайд. Також саме йде, треба визначати різноманітні пожежі саме для природних територій. І так само потрібно для громади визначити, взагалі ідентифікувати всі впливи, впливи, тому що також стикнулися з такою проблемою, що поховання, масові поховання, їх також, це також треба все ідентифіковувати, знаходити, щоб не було потрапляння в водні об'єкти. Тому що є поховання як наших громадян, так і є поховання ворогів, їхніх солдатів, і вони в деяких випадках досі лишаються і можуть також бути джерелами того, що потім це потрапить, якщо в ґрунтові води, водні об'єкти. Наступний слайд, будь ласка. Ну, це пожежі на природних територіях, вони різняться, вони різні, лісові, степові. От, і це одна з мін, яка не розірвалася, також може бути небезпечною. Наступний слайд. Пожежі ідентифікуються, ми також їх намагаємося ідентифікувати і за космічними знімками, і порахувати обсяги пожеж, тобто, щоб зрозуміти, скільки було пошкоджено лісів, і, відповідно, їх також потрібно буде відновлювати. Наступний слайд. Наступний. Наступний слайд. Ще є так, ще таке питання, як відновлення після катастрофи на Каховській, на Каховському водосховищі. Тому що це питання не одного місяця, це питання на декілька років наперед. Наша організація створила спеціальну Каховську платформу, де зібрала фахівців, науковців, спеціалістів і також представників місцевих гром-, деяких місцевих громад, щоб зрозуміти, які шляхи будуть найкращими. Тому що мають бути декілька сценаріїв розвитку. Не може бути щось одне, там, наприклад, лише там відбудувати дамбу. Треба продивитися, треба проаналізувати величезний масив інформації, як це зробити краще, тому що це величезна система взаємопов'язана. І е, дійсно постійний моніторинг. Зараз, це, зараз водосховище заростає, ви можете бачити на, на е, знімках космічних різницю е, одразу до, до катастрофи, ситуацію на вересень місяць і ситуацію з місця події, що дійсно це все йде заростання, тобто що пилових був бур поки не буде, але потрібно зрозуміти, які найкращі сценарії розвитку для цієї території, що робити фермерам, що робити, як, як, як найбільш екологічно очистити цю територію, тому що після прориву треба також продивитися і провести дослідження отих намулів, які винесло з самого водосховища, чи вони є безпечними, чим перекрило поля, от, що буде, що буде з цієї території. Наступний слайд. Це також кадри з водосховища. Наступний слайд. Каховське водосховище не, не єдине, в нас є ще Оскільське водосховище, зокрема на території Харківської області. Там так, такі самі е, ситуації, масштаби менші, але е, процеси відбуваються так само заростання. На жаль, у нас не було можливості підійти на місце, тому що там територія була е, на той час, коли ми там перебували, ще замінована. Наступний слайд. Це от також з космічних знімків, ви бачите, що воно також заростає. Наступний слайд.
І наступний слайд, будь ласка. Тобто, що ще раз тоді для підсумувати, що громаду ми розглядаємо не тільки її лише в межах самої громади, так? Вона містить різноманітні проблеми, їх всіх треба продивитися і визначити, які найбільш небезпечними, які, які є токсичні сполуки, що треба зробити, як очистити поля, як ідентифікувати там згорілу техніку, рештки різноманітних речовин, вирви. Але наступний слайд, але продивитися і е, взагалі, що сталося навколо вашої громади. Можливо, там поряд є хімічний завод, який був підірваний, е, і е, він сам становить небезпеку. Тобто це треба також аналізувати, тобто в різних масштабах і е, в різних ракурсах. Наступний слайд. Ви також можете знайти більше матеріалів на нашому сайті, тому що ми спільно з юристами продовжимо постійно аналізувати досвід інших країн. Вже для деяких громад були опубліковані рекомендації на сайті, це громади на Чернігівщині та Сумщині. От, вони також є в загальному вільному доступу, будь ласка, будь ласка, можете заходити і читати. Наступний слайд. От, так, це, ну, тобто різноманітна інформація, також репарації, компенсації. От, і на цьому я дуже дякую за увагу і сподіваюся, що, та, що вдасться, вдасться нам знайти шляхи, щоб відновити наші території, щоб очистити їх і зберегти якомога більше життів і наших цивільних громадян, солдатів і також нашої природи. Дякую за увагу.